Зранку до Національної поліції Полтавської області надійшло повідомлення з одного з сел Кобеляцького району про те, що вночі невідома особа проникла до житла бабусі особи похилого віку та під загрозою ножа викрала гроші заявниці, а також мобільний телефон та інші цінності. Під процесуальним керівництвом прокуратури Полтавської області відомості було внесено до єдиного реєстру держрозслідувань за статтею три сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України. Поліція Полтавщини була мобілізована на розкриття даного злочину. З суміжних районів були направлені придані сили, службові собаки, служба ГШРу та протягом трьох-чотирьох годин по гарячим слідам нами було встановлено місце перебування особи, яка скоїла даний злочин, яка пересувалась пішки по лісопосадкам та переховувалась від органів поліції. Ним виявилася раніше судима особа, у якої при затриманні були вилучені речові докази, мобільний телефон і гроші потерпілої. Затриманий в порядку статті двісті вісім ка пе ка України, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У разі доведення вини вказаної особи йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Десь часов дванадцять ночі.
У дванадцять ночі. Що сталося? При яких обставинах?
Заліз, взяв продукти, гроші, виліз і пішов посадку.
Ви відносно неї якісь неправомірні дії вчиняли, погрожували?
Я їй не погрожую, просто, просто, просто гроші є, вона каже, є, то дала мені гроші.
При собі якісь предмети у вас були в руках?
Руки нож був у мене.
Ну, що за ножик?
А вон оце його.
Дивіться.
Продукти тільки.
Які продукти?
Хліб брав, там воно.
Ти підожди, нехай.
І штани.
Ще що брав?
І все.
Гроші, телефон.
Телефон, гроші, покривало.
Ну, я помню.